Петру Анатолійовичу поясню, чому встановлюється контроль над адвокатурою. Спочатку це було дуже просте. З'явився фінансовий моніторинг. Можливо, ви забили? Забули? Потім з'явився податковий кодекс, потім самозайняті особи. Потім з'явився підприємницький характер адвокатської діяльності, потім у нас забрали безоплатну правову допомогу, потім створили органи адвокатського самоуправління, які дозволяють контролювати адвокатуру зверху донизу. От в чому питання. Щиро треба про це покаятись і сказати адвокатам. Ви до цього теж маєте безпосереднє відношення. І тепер останнє. І, на жаль, у нас немає іншого виходу, як іти до суду. Але ми не збираємося йти до, до суду, щоб стверджувати, що установчий з'їзд адвокатів України, який відбувся, є легітимним. Ми будемо стверджувати про те, що на сьогодні реєстрація, яка вже проведена державним реєстратором, а це реєстрація Національної асоціації адвокатів України і Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, яку провела пані Ізовітова, є незаконною. А тепер відносно пані Ізовітової, ви краще не потрібно піднімати цю тему, Петро Анатолійович, тому що буде зовсім соромно. Ви ще відкликали в невстановлений законом спосіб Висоцького, начебто відкликали з Вищої ради. Знаєте, що в законі немає механізму. Знаєте про це? В Конституції немає механізму. Ви мене відкликали, ви мене навіть не запросили. Більше того, ви бачили в порядку денному до того, щоб там було питання припинення повноважень Висоцького. Чи не сором, Петро Анатолійович?
Володимир.